У Вінниці співвласникам багатоквартирних будинків, які придбають власним коштом генератор, відшкодують половину вартості ремонтами. Таку ініціативу запропонували у мерії міста в рамках підготовки до опалювального сезону. Скільки домоволодінь взяли участь, дивіться у сюжеті.
Це підвал однієї із вінницьких багатоповерхівок. Місце зустрічі усіх мешканців будинку у разі оголошення повітряної тривоги. Аби години перебування у підвалі минали з меншим стресом, мешканці будинку попіклувались про власний комфорт, зробили ремонт у приміщенні, провели освітлення, облаштували місця для сидіння, принесли пледи, дитячі ігри та засоби першої необхідності.
Так, свічечка. І отакий ще є, більш яскравий. Тобто дуже на батарейки. Да, тут три батареєчки. Ось. На батарейки. Свічечки є, радіо, свічечки у нас, маски медичні, можливо, да, там хтось захворіє, то теж має бути. Пакетики для сміття, розмальовочки для діток.
За кошти ОСББ та виграного гранту від місцевого благодійного фонду «Подільська громада» мешканці збудували санвузол, встановили Wi-Fi.
Є такі аптечки від Подільської громади, вони назбирали нам туди. Це аптечка йшла від донорів якісь закордонних, тобто тут є бинтики, засоби для зупинення кровотечі.
З настанням холодів цей підвал слугуватиме і пунктом обігріву. Мешканці будинку згуртувались і купили генератор на 5 кВт. Голова ОСББ каже, ніхто не був проти.
Хтось іграшки приніс, хтось водичку, хтось лома. Ну, тобто, от отак от ми згуртувались і зробили таке от гарне укриття. Зібрали загальні збори і такої кількості людей, які прийшли на загальні збори, це дуже проблематично стільки зібрати, але вони прийшли, вони зрозуміли проблему. Ми за вечір зібрали потрібну кількість голосів і вже наступного дня ми замовили генератор і нам його привезли. Тобто розрахувались з рахунку ОСББ коштами.
Мешканка цього ж будинку, пані Лариса, як ніхто інший розуміє важливість облаштування таких доступних пунктів обігріву. Жінка і сама була змушена тікати від війни з родиною у 2014 році, коли РФ захопила її рідний Донецьк.
Так, ми спускаємось, бо це від цього залежить наше життя. Це повинні, по-моєму, знати всі наші мешканці. І я думаю, що це не просто такі балачки, це дуже серйозно.
Тому що є райони, ви знаєте, в яких дуже погано, нас, слава тобі, Господи, поки що так, але треба дотримуватись правил.
Половину витраченої суми на генератор мешканцям будинку повернуть. Потрібно тільки подати документи на відшкодування в департамент житлового господарства, але віддадуть не грошима, а роботою, або замінять вікна, або відремонтують електрощитові чи систему електропостачання. А от купувати дешеві буржуйки не рекомендують.
Ми, як міська рада, не рекомендуємо купляти буржуйки. Тому чому? Тому що зрозуміло, що не усюди є необхідна вентиляція, не усюди люди зможуть найняти відповідних спеціалістів, зробити проект, тому що і підлога має відповідно під буржуйкою бути, скажімо так, ізольована від загорання. Це залізна, не наприклад, а залізна підлога, має бути вихід димоходу, це все, пожежна безпека має бути дотримана. Саме тому ми не рекомендуємо. Ми рекомендуємо саме генератори. Чому? Тому що генератор можна поставити на вулиці, провести сюди кабель і не переживати, що тут будуть отруєння чадним газом.
На даний момент до програми по підтримці мешканців багатоквартирних будинків долучилось 32 об'єднання, 18 з яких уже подали заявку на відшкодування. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!